Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом акції. Люди скандують «Зелю геть». Не так давно прорвались до Банкової перші відео. А ось що говорить одна із дружин загиблих.
Маленька дитина вдома чекає папу. Він кожного дня питається, де мій папа. А я не знаю, що йому відповісти. По сьогоднішній день у нас інформації ноль. Командування мовчить. Акту службового розслідування немає. До нас всі хамськи відповідають. Кожен.
Кожен відповідає хамськи. Та що це за ставлення?
Олександр Андрусів, волонтерка, медик, пише наступне: план перемоги. Перше, Зеленський створює уряд нацєдності разом з опозицією, йде у відставку, як саме обіцяв, бо не зміг протягом відведеного терміну насправді вже довше завершити війну. Друге, повернути нормальних військових до роботи на перемогу. Залужний, Бурба, Муженко. Третє, військові роблять свою справу без втручання цивільних. Цивільні забезпечують їх всім необхідним. Четверте, всі антикорупційні органи займаються перевіркою, розслідуванням дій зеленої влади за їх п'ять років. П'яте, Зеленському і іншим потужним менеджерам забороняється виїзд з країни на час розслідування. Шосте, все, що накрали зелені, їх прихвостні типу В Л К, Т Ц К, МСЕК, конфіскується до бюджету. Сьоме, за ці гроші купується зброя для З С У. Восьме, всі, хто крали, працювали проти України, реальні терміни за ґратами. Дев'яте, всі, хто знав і бачив все це, але бездіяв, теж терміни або служба в З С У. Решту допишіть самі. А то хочуть спихнути все на захід і сховатись за спини вісімнадцятилітніх дітей. А десантник Олексій Петров пише наступне: уявіть собі іншу країну, яка теж воює. Слухайте уважно, шановні депутати, журналісти і всі інші. Ось наш план перемоги. Ми проведемо операцію із пейджерами. Це буде потужно, отвічаю. Закупимо багато, а напхаємо туди сюрпризів. Продамо ворогам, а як потім йобне ге-ге, потім ми, ви встигаєте записувати, потім ми зайбашимо їх лідера і тих, хто поруч із ними. Вони про це ще не здогадуються, але повірте, так і буде. Потім ведемо танки тут і тут, і ось тут. Уявили, не вдається, от і мені також. План перемоги презентують на загал. Тут смайл, рука, обличчя. Таке враження, що на Банковій досі не зрозуміло, що йде війна справжня за саме існування України і все, що так або інакше стосується планів нашої країни на майбутнє, навіть одного слова з цього або іншого плану мусить бути за тисячою печатками, але ні, show must go on. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.